Шановні, е, звернулися до нас військовослужбовці з Покровська, знаючи, що ми займаємося мобільними системами водопідготовки в екстремальних умовах, а у них з'явилася на Покровську така от аквабоксина. Е, виробники іноземці і стверджують, що воно дуже класно чистить любу, майже любу воду, окрім морської.
Ну, з річок, з озер, да.
Да. З річок, з озер, інших е, водоємів, але з е, моря не чистять. Добре, давайте зробимо перевірку.
По суті, функція та сама, що, ну, як заявлено, що функція так сама, як в нашій системі.
Так, така ж сама, як в нашій системі, ну тільки що не чистить радіацію, не чистить там багато всього, але давайте перевіримо, чи чистить вона, чи ні. Зробили ми з маестро відро чаю. Ось о, чай. Тут питна вода, але ми її зафарбували чаєм і додали багато цукру. Ну, щоб було зрозуміло, що коли водичка після фільтрації або тут, або тут буде солодка, значить воно не чистить від розчинених якихось сполук.
Угу.
І якщо водичка після фільтрації йде кристалево чиста, значить вирогідність того, що вона гарно чистить воду, дуже висока. Якщо вона залишиться чаєм, то значить солдат, який вип'є ту воду з канави чи з річки, він отримує, наражає себе на смертельну небезпеку. От у нас буде контрольна така чашечка до фільтрації. Ось бачите. І, значить, зробимо перевірку. Спочатку Aquabox. Що стверджують виробники? Що вручну можна отримати на протязі,
Вилий цей кусочок.
ага, на протязі року отримують безпечну воду. Сережа, допомагай мені. Притримай це все. Або просто качай. Угу. Ні, ні, притримай, притримай. О, качаємо, качаємо. Стоп. Іще, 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 іще. Ну, досить. І закривай. Угу. Гарна водичка. Знайдіть різницю. Тепер я знаю, що це чай, і я знаю, що там цукор, і це наша питна вода, тільки забарвлена. Фу.
Там ще й запах якийсь.
Вона як тхне хімією, і вона солодка.
Угу.
Це той же самий чай.
Той самий.
Тепер давайте
Угу.
Зробимо те ж саме з нашою системою Маестро Музика.
Да, система WAW Water вже е, випробувана, і ми зараз запустимо спочатку для того, щоб ця вода зайшла в систему, щоб не було е, запитань, що звідти пішла нормальна вода. Зараз потрібно, щоб десь літр два зайшло в систему і почне текти. Зараз дренаж, мабуть, покаже, що вона вже жовта.
Да, оце йде дренаж, уже він пішов. А це пішла водичка очищена. Так, дренаж нас не цікавить.
А ще трішки. А ще трішки піде. Ну, по теплоті, вона тепла чи ні?
Тепло. У мене вже в руках вона тепла.
Ну, вона сюди тепло заходить. Ну,
А. Так, оп. А!
робочий момент.
Робочий момент, але все так, як воно в житті. Виключай.
Угу.
Отак. Що маємо, хлопці? Дивіться. Я скуштую. Вона не солодка. Вона не солодка. Це наноочищення, яке збагачено електролітами, почищено від радіації, від всьо, всіх мікробів і трупних ядів. Вона електроліт. Вона має наші унікальні заявлені властивості, які під патентом. Тут три патенти. І оця вода, вона кришталево чиста. Бачите, а ця вода небезпечна. Хлопці, будьте уважні.
Ні, питання тепер, чому закордонний виріб вже в армії, а наш
А це вже питання, це вже інше питання.